Огляд пройде у light режимі, бо нововведень у Apple Watch S E три небагато. Але через це і висновки буде зробити легше. Цей годинник не мій, я все ще лишаюсь на Series шість, відео про яке, до речі, теж є, зможете перейти і глянути наприкінці. Я радий вітати вас на своєму каналі. Розпочнемо. Одразу скажу, що маю доступ і до попередніх S E два, тож паралельно будемо порівнювати. А почати слід із ціни, яка залишилась незмінною – двісті сорок дев'ять доларів у США та двісті шістдесят дев'ять євро в Є С за найменшу версію без стільникового зв'язку. Проте кольори підрізали, залишили лише темно-синій та пісочно-сріблястий, Moonlight і Starlight їх кличуть. У минулому поколінні був ще класичний Silver, ось він для порівняння, і те, і те в цілому норм. Комплект також майже не змінився, лише кабель живлення тепер із металевою шайбою та, як в iPhone, сплетеним матеріалом самого шнурка. У порівнянні з тим, який клали раніше, зміна приємна, і це, власне, єдина зміна. Загалом годинник виглядає як четверта, п'ята і шоста серії, власне, так само, як і попередні S E два та S E один. Тобто базовий вигляд, який уже не випускали штук шість різних серій, і сказати збоку, які саме в тебе в очі, ну ніяк. Хтось скаже рамки, але вічний лайфхак, ставиш циферблати з чорним фоном і в повсякденному користуванні, думаю, відчуття плюс-мінус, як від Series одинадцять. Хоч у мене їх ніколи й не було. Підказку дає той факт, що це перший бюджетний годинник Apple Watch з Always On дисплеєм, і це є центральною зміною. Це, як, знаєте, із дисплеєм сто двадцять герц у базових айфонах. Хтось через це постійно брав прошку, хтось нічого не брав і чекав, а тепер, коли воно вже є в базі, ну, в айфоні сімнадцять маю на увазі, можна брати. Так і тут можна брати. Дисплей прикриває скло Ion X, яке, за словами Apple, у чотири рази стійкіше до тріщин, ніж в Apple Watch S E два. Так написано на офіційному сайті, віримо на слово, сподіваюсь, ніколи цього не перевірите. Попри наявність Always On, дисплей за всіма іншими показниками залишився таким самим. Це Retina, OLED, L T P O, яскравість тисяча ніт, розмір сорок або сорок чотири міліметри. Тому, окрім Always On, досвід від користування дисплеєм буде такий самий. І коли кажу такий самий, маю на увазі як у будь-яких попередніх S E, а також Series чотири, п'ять, шість і рекламна інтеграція. Що? Жартую. Немає такої серії годинника. Але рекламна інтеграція, тьфу-тьфу-тьфу, є.
Всі пам'ятають легендарну Nokia тридцять три десять. Надійно, але без сучасних фішок. І чесно, дехто досі живе за тим принципом. Гроші під подушкою, старі звички і надія, що якось воно само вирішиться. Я, звісно, не фінансовий гуру, але навіть мій телефон оновлюється частіше, ніж підходи деяких людей до інвестицій і планування. Але є й інші. Працюють як новенький iPhone. Швидко, надійно, з контролем і новими можливостями для свого майбутнього. Ви до яких себе відносите? Якщо хочете справді контролювати свої гроші і не чекати, поки інфляція їх з'їсть, то звертаю вашу увагу на партнера цього випуску – платформа Binaryx для дольових інвестицій у нерухомість. Тут можна купити частку об'єкта від п'ятисот доларів, отримувати пасивний дохід і закріпити за собою юридичне право власності. На платформі вже тридцять чотири об'єкти від готових віл із дохідністю десять-дванадцять відсотків до тих, що ще будуються, але з потенційно вищим прибутком. Наприклад, Ля Каса Еспаньола, іспанський стиль серед тропіків, дохідність до двадцяти відсотків, Roots Villa, автентичний комплекс у джунглях, дохідність до вісімнадцяти відсотків. Усе діджиталізовано та прозоро, як ваша дія, тільки для інвестицій. Документи, виплати, власність – усе в одному місці, без паперової тяганини. Тому, якщо хочете, щоб гроші не просто лежали, а й працювали, переходьте за посиланням під відео. А по промокоду VOVAUSER на вас чекають кешбек-бонуси. А ми повертаємося до теми відео, та на черзі в нас процесор. Працювати годинник має швидше і плавніше, бо тут стоїть флагманський чіп ес десять, такий самий, як у Series одинадцять та навіть Ultra три. Ще додали жест повороту зап'ястка, щоб скидати таймер чи дзвінок без другої руки, і жест подвійного дотику, щоб відповісти на дзвінок. Хто до цього звик, відпишіться в коментарях, цікаво, хто ці дві людини. Насправді, перелічувати, що є в ес і три, можна довго, бо тут є майже все із сучасних відстежувалок, датчиків і всього такого. Тут навіть додали замір температури зап'ястка, щоб давати приблизну дату революції. Або, як дівчата її називають, овуляції. Тому, якби легше сказати, чого тут порівняно з флагманськими Series одинадцять немає. Датчика заміру температури води і глибини, додатку Е К Г, це наближене до електрокардіограми, сповіщень про гіпертонію та датчика, який вимірює рівень кисню в крові. Все інше, як от сповіщення про апное та Sleep Score, звісно, на місці. Останнє навіть прилетіло на старі версії з оновленням WatchOS двадцять шість. А ще тут є підтримка п'ять джі у відповідній версії для тих, хто любитель залишити телефон вдома і піти гуляти з одним годинником і балакати з нього з кимось по телефону.
База. А, і ще динамік, який, здається, і раніше був, і навіть виглядав так само. Тепер відтворює музику і подкасти, а не тільки дзвінки. Не те, щоб ми це просили, але скаржитись не станемо, як, власне, і користуватися, напевно. Ну а завдяки енергоефективності вже згаданого чіпа ес десять, ес і три тримають батарею стільки ж, це увесь день або до вісімнадцяти годин, як і будь-які Apple Watch від перших до десятих. Лише в одинадцятій серії час роботи довший на шість годин. Зате заряджаються ес і три у два рази швидше, ніж ес і два. За п'ятнадцять хвилин на шайбі отримуєте плюс вісім годин роботи у звичайному режимі. Для цього потрібен блок щонайменше на двадцять ват і комплектний кабель. Що ще треба знати? Витримують занурення до п'ятдесяти метрів під воду, так само як і Series одинадцять, але, на відміну від них, глибину не виміряють. Мабуть, тому офіційно якби підходять тільки для плавання, снорклінг не заявлено. Є чотирьох'ядерна система Neural Engine та шістдесят чотири гігабайти пам'яті замість тридцяти двох, щоб як накачати собі фільмів в дорогу. Мікрофон з фільтром ізоляції голосу, тож має бути краще чутно під час дзвінків. На айфоні принаймні, особливо за AirPods, це працює дуже круто. І все. Висновки. Здається, ми дійшли тієї точки у розвитку споживчих технологій, коли найдоступніший базовий продукт у лінійці дійсно вже вміє те саме, що й флагман. Єдина суттєва різниця – він виглядає так, як флагман виглядав буквально п'ять років тому. Apple Watch ес і три – це ідеальний перший смарт-годинник, це також чудове оновлення для тих, у кого вже не тримає батарея на умовних там Series чотири чи навіть попередніх ес і, і вони просто не витягують активний день. Apple ще просуває ес і три як годинник для дитини, щоб завжди була на зв'язку, а я вважаю, що це достатній мінімум. Ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати максимум за мінімум коштів. Шановні, щире прохання для вас є, підпишіться, будь ласка, на цей канал, бо є така шокуюча статистика, вісімдесят відсотків глядачів дивляться мій канал без підписки. Якщо ви до цього моменту додивилися, значить, напевно, було цікаво і, може, наступні майбутні відео теж будуть вам цікаві, тож підпишіться, щоб це не пропускати. Хоча ні, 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 я придумав, не підписуйтесь, не треба. Це реверсивна психологія. Гарного вам вечора і тихої ночі.